Вітаю! Сьогодні ми продовжимо е, вчитися створювати сайти за допомогою платформи Google Sites. І е, тема сьогоднішньої лекції – це ознайомлення з інтерфейсом е, сервіса, платформи. Коли ми заходимо на... Як нам зайти в Google Sites? Заходимо в google крапка com, е, бачимо наші застосунки. Раніше ось тут в застосунках можна було Google сайти побачити. Зараз е, взагалі сервісів настільки багато, що вони всі у панелі цього швидкого доступу не вміщуються, тому є сенс натиснути більше. Знизу можна в загальному переліку знайти сайти, ось вони сайти, натиснути, ну я заздалегідь натиснула, ось, наприклад, ви потрапляєте сюди. Е, у вас буде тільки ось ця верхня панелька, нижня, якщо чернеток, звичайно, ніяких не буде, тому що ви ще не створювали. Якщо щось пробували створювати, то вони тут з'являться. Е, тому давайте дивитися взагалі. Оце у нас головний екран Google Sites. Після входу в, сай-, в Google Sites користувач потрапляє на головний екран, де можна створити новий сайт. Бачите, ось порожній сайт. Або відкрити раніше створений. Для початку роботи необхідно натиснути порожній сайт або вибрати один із запропонованих. Нас перекине одразу, якщо порожній сайт, на, на сторінку. У нас односторінковий, ви бачите, сайт, тому що ніяких немає шаблонів, нічого. І після цього роздивляємось основні елементи інтерфейсу редактора. Інтерфейс Google Sites є інтуїтивно зрозумілим і складається з основних зон. Панель інструментів. Бачите, ось вона праворуч. Це у нас сторінки теми, але за замовченням це ось вона у нас панель наших інструментів. Ця панель містить основні елементи для наповнення сайту, текстові блоки. Ось текстове поле у нас. <clears throat> Далі ми можемо тут текстове поле вставити, далі зображення, можливість додавати картинки з комп'ютера, Google Диска або через пошук в інтерфейсі. Далі можна вставити файли з Google Диска, вставка документів, таблиць, презентацій і е, відео, наприклад, ось у нас, бачите, код Ми можемо вставити код, завдяки якому там встроїти або з WordWall, або з інших сервісів, з Learning Apps, якісь інші вправи. Ну і кнопки посилання. Давайте подивимось далі нижче. Основне у нас тут швидкий, скажімо так, доступ. Далі о, у нас нижче йдуть блоки контенту, тобто ми можемо вставити картинку з надписом і з заголовком. Дві картинки з заголовками і з надписами. Це схема розташування контенту. Я можу, наприклад, ось це натиснути, бачите, в кожну я сюди можу вставити якусь картинку, або обрати, або з диска, або додати з комп'ютера, або з YouTube вставити відеоролик, або календар сюди інтегрувати, Google календар, або карту свою із своїх карт. Тобто справа у нас далі, що у нас група, що згортається, можна буде згортати на сторінці, зміст можна вставити, карусель зображень, вони будуть е, пересуватися в сторону, кнопку можна вставити, роздільник, лінію, так, і нижче буде інший контент іти. Воно не буде на інших пристроях перетікати одне е, під одне. Розділювач сторінки в соціальних мережах, це посилання на сторінки, YouTube, ось це відео наше, календар окремо, карта, документ з Google документів, презентації. Тобто тут знизу все окремо і з того, що швидким <clears throat> доступом можемо вставити. Бачите, текстове поле, якщо я натиснула, ось воно, зображення, просто зображення там піде і так далі. Так, зараз. Роздивились ми коротко панель інструментів. Кожен елемент можна натиснути, подивитись, що там додається, які функції можливі, можна відмінити все, що було, бачите, повертання стрілка, тому не проблема. Ось тут назву сайту, бачите, можна ввести. Але зараз у нас що? Основні ми з вами огляд інтерфейсу та основних інструментів. Функціонал поки ще попереду. Область редагування. Ось наш центр екрану. Це робоча зона, де відбувається безпосереднє створення та редагування сторінок. У цій області можна перетягувати та розташовувати елементи відповідно до структури сайта. Наприклад, я так додам і можу там додати ось такі сторінки. Я їх, я ці елементи можу, бачите, видалити, це розділами прямо. Можу скопіювати, там можу кольори, можна ще щось додати. Якщо я окремо е, кнопку додала, назва кнопки, посилання, то я кнопку можу тут вище, нижче ці розділи е, пересовувати. Ширину розмір, бачите, змінювати. Така, коли ти правиш, то ось така сітка для орієнтації. Вона ось в цій області у нас редагування, все, що треба, ви можете зробити, поміняти, або якщо щось невдало зроблено, то можна це відмінити. Е, меню сторінок. Ось сторінки, бачите? В цьому меню можна додавати нові сторінки ось знизу, бачите? Е, перейменовувати, змінювати порядок сторінок і об'єднувати сторінки в підрозділи. Наприклад, я додаю ще одну сторінку, наприклад, номер один, так, готово. Ще додаю номер два, готово. Можу е, порядок, бачите, буде спочатку друга, а потім перша. Автоматично вони в меню додаються. Далі, так, зараз, ну хай третя буде. Ой, ну, якщо я наводжу, ви бачите розділ нового меню, підрозділ, вставка е, цілої сторінки, тут у нас код, створити посилання можна. Тому ось створити посилання, і яка сторінка у мене є, на цю сторінку буде посилання, якщо вона у мене заздалегідь створена. Тобто це все, що можна е, робити іменно з цілими сторінками. Далі, головне меню, верхня панель у нас іде. Головне меню. У нас, ось воно, бачите? Тут у нас назва сайту йде. Так. Попередній перегляд, дуже така важлива кнопочка, дивіться. Вона надає можливість побачити, як сайт виглядатиме для відвідувачів. Я натискаю, ось зараз, якщо я в цей момент натисну публікацію в інтернеті сайту, ось так карт... висвітиться, бачите? Перша, ну, другу я тоді, пам'ятаєте, переставила. Ось це попередній перегляд. Внизу ми можемо побачити, що це на великому екрані, далі на планшеті ось таким чином. І меню буде ось так доступним, тому що менше розмір екрану. І на мобільному пристрої. Так, те ж саме, в якому вигляді це видно. Якщо ми вже подивились, ми закриваємо попередній перегляд і знову в режимі редактора. Далі, налаштування дозволяє змінювати загальні параметри сайту, адресу і так далі. Ось воно, налаштування. Ми дивимось. Режими можна, меню, бачите, збоку, може бути згори, колір, який може бути сайту, Зображення бренду – це наші логотипи сайту, ми можемо тут додати. Інструменти перегляду можемо настроїти, показувати, не показувати. Подивитися аналітику можна, якщо ви під'єднаєте Google Analytics систему. Банер з оголошенням над контентом нашого сайту. Якщо треба оголошення, воно над контентом буде у нас випливати. Тобто ось ці налаштування отут в цій кнопочці. Спільний доступ, надати доступ іншим, можливість запрошувати інших користувачів для редагування сайту. Ось можна тут який доступ, буде обмежений, там, усім, хто має, і так далі. Дивіться, все можна, натискаючи, дуже-дуже зрозуміло, ви просто, якщо навіть не знаєте, натиснули і подивились, що там є. І все, і все інтуїтивно ясно. Далі у нас є кнопка тут на горі, бачите, «Опублікувати». Ця кнопка дозволяє зробити сайт доступним для перегляду іншим користувачами. Перед публікацією можна налаштувати, що хто хоче бачити сайт. От, керувати ми можемо цим знову. Ну, у мене тут обмежений доступ, тому так. І веб-адреса. Тут ми вказуємо ту частину, яка, дивіться, буде сайт з google крапка com у нас починатися. Адреса нашого сайту, слеш буде лінія, бачите? І далі те, що ми введемо. Тобто те, що не змінюється, у вас воно теж не буде змінним, сірим таким фоном буде, а ту адресу сайту, яку ви будете обирати, вона буде вже чорним активним додаватися. І там, чи дозволено пошуковим системам ем, індексувати сайт ваш, показувати в результатах пошуку, чи ні, не, не треба. Додаткові можливості Google Sites. Він підтримує інтеграцію з Google Workspace, календар, форми, карти. Оце так, це елементи робочої організації роботи, дуже зручна річ. Редагування кількома користувачами одночасно, те, що ми тут можемо надати доступ, що правити або додавати щось не тільки ви можете свої обліковки, а й ті люди, яких електронні адреси ви надасте через цю кнопочку. Автоматичне збереження змін. Ось ви зробили, якщо вимкнулося світло і так далі, все, що було на цей момент, воно збережеться. Звичайно, якщо ви після цього зайдете, назад повернути попередній крок ви не зможете, тому що ну, це не зберігається, але стан поточний вашого сайту, він зберігається постійно. Тому тут немає кнопки «Зберегти». Ви зробили, клацнули, щось додали, щось прибрали, все, воно вже є. Якщо вимкнеться комп'ютер, на цьому ж ви і опинитесь, коли увійдете знову до системи.
І мобільна адаптація сайту дуже зручна річ, тому що він буде автоматично підлаштовуватися під різні розміри екрану для того, щоб людям, вашим відвідувачам, користувачам було дуже зручно е, працювати з матеріалами сайту. Тому Google Sites пропонує, можуть стверджувати, зручний та гнучкий інтерфейс, що дозволяє без спеціальних знань створювати функціональні веб-сайти. Завдяки простоті використання цей інструмент ідеально підходить ось для вчителів, які хочуть ефективно організувати навчальний процес та взаємодію з учнями і батьками, і хочуть спробувати свої сили якраз ось у цій сфері.